Дякуємо вам, дякуємо всім, дорогоцінні. Сьогодні ми хочемо повідомити, що ми відвідали третю клінічну лікарню і служили тут і нашим військовим, і обичним людям. І сьогодні у мене є дівчатка, які перший раз були після капеланської школи, і вони хочуть поділитися враженнями. Будь ласка, поділіться, мої хороші.
Ну, люди просто плачуть, коли ти їх обіймаєш, коли ти їм говориш про Ісуса. Вони вдячні, вони з радістю приймають, мир приходить в їхнє серце. І я вірю, що Бог їх зцілює через нас. Слава Господу за все.
Да, амінь.
Да, дякуємо нашому Господу за те, що у нас сьогодні така була можливість доторкатися до життя людей, молитися за їхнє зцілення, молитися за їхнє відновлення. Люди відкриті, щирі, були люди, які посміхалися, з радістю приймали нас. Дуже дякуємо Господу за цей неймовірно чудовий день.
Алілуя.
Амінь.
Да, і ще в нас сьогодні гарно.
Що, все чудово.
<laughs> Слава Господу! Да, все чудово, тому що дійсно, коли ми служимо людям, це дуже чудово, тому що ми віддаємо життя, віддаємо радість, мир, любов і дуже вдячні. І сьогодні з нами ще була наша прекрасна красуня, яка приготувала печиво і пригощала військових. Слава Господу! Дякуємо Господу за все. В ім'я Ісуса. Амінь.